Початок небезпечного періоду на Львівщині, погрози священнику УГКЦ та останні новини щодо мирного плану. Дайджест подій, які ви могли пропустити. На Львівщині ДБР викрило незаконне привласнення понад 10 мільйонів гривень під час закупівлі генераторів для військових. Посадовці однієї з військових частин області у змові з підприємницею уклали договір на закупівлю 133 генераторів у 2,5 рази дорожче ринкової вартості. Їм загрожує покарання до 12 років тюрми. У ніч на 25 листопада ворог вчергове атакував українську енергетику. У столиці під ударом були житлові багатоповерхівки, склад супермаркету та енергооб'єкти. Внаслідок атаки 7 людей загинуло, ще 13 постраждали. Цієї ночі також постраждали енергооб'єкти в Одеській, Чернігівській, Дніпропетровській і Харківській областях. До слова, рятувальники закінчили розбирати завали у Тернополі. Внаслідок удару ворога по багатоповерхівці загинуло 33 людини, з них 6 дітей. У Львівській області зафіксували перші випадки грипу А. За словами медиків, цей тип вірусу поширюється особливо швидко і може викликати серйозні ускладнення. Зокрема, за минулий тиждень на Львівщині на грип та ГРВІ захворіли майже 9 тисяч осіб, тому варто бути обережними. В Україні стартували виплати тисячі гривень в межах зимової підтримки. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, отримані кошти можна використати на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів українського виробництва, книжок, а також на благодійні внески та поштові послуги. Автором погроз виявився львівський дитячий стоматолог Олександр Строгонов. Він вже вибачився за свої слова, пояснивши, що діяв на емоціях. Однак, попри це, правоохоронці все ж відкрили кримінальне провадження за фактом погрози вбивства священнику. Опісля стрілянини у львівській школі номер 13 міністр внутрішніх справ Ігор Клименко наполягає на запровадженні низки заходів безпеки, зокрема контрольованого входу, фахового офіцера безпеки в кожній школі, встановлення відеонагляду та металодетекторів. Вже цього тижня до кінця листопада Україна очікує на організацію візиту Зеленського до США для фінального обговорення пунктів миру та досягнення домовленостей з Трампом. Про це повідомив Рустем Умєров. Він також зазначив, що в Женеві українська та американська команда погодили основні умови майбутньої угоди і тепер розраховують на підтримку європейських партнерів. А більше новин читайте у нашому телеграм-каналі.